Всім привіт, на каналі Супермаркет. Ми будемо відкривати отакий бокс. Це бокс з таким котиком ангел. Тут не написано, що тут складається, я не написала. Тут чотири маски, двоє патчів, двоє патчі для губ, один пад, один, одна партія патчу для очей, один, один крем для під очі, одна помада. Ну що, ну ми розпаковувати. Відкриємо по лінії. Що з кремом буде відкривати? Відривати. І та скажу, новий є формат. От подивіться, тут ціла гора попадашок. Ну, це все. От тут це все, це колекція. І ви пам'ятаєте цей пакетик? Я зробила з... <laughs> Я зробила з цього! Угадайте, що? Я зробила маску. От, от так, такий патч для губ. І прості патчі. Маска. От така велика маска з єдинорогом. Ще така масочка. От такі патчі для губ з виноградом. Патчі для очей. Ну, дуже красиві. Кремчик для під очі, хоч тут і цього не написано. Супер стара помада. Ви не представляєте, яка вона стара. Ну, вона дуже стара. Мені ще було лінь за одну частину робити. Що? І от такі патчі. Ну що, розставляємо? Та-дам! І ми вже там, де має бути. Ну що, починаємо розставляти. Патчі. До патчів. Тут патчі. Це теж патчі. Крем. Сюди. Маска. Там, де маски. Маска там, де маски. Маска там, де маски. І ще раз маска там, де маски. Ну, і в мене багато масок, якби. Але їх ще доволі мало. І патчу. До патчу. Патчі для губ. До патчу. І така помада.
Дякую за те, що ми разом розпакували пакетик. Ну і та, ви спитайте, а що за новий YouTube Shorts? Там, де маска, там, де кіт батон, лицар. Я просто це зробила по приколу. Ха-ха-ха-ха-ха. Хочу. Всім па-па, до зустрічі. In all vida, oh vida, oh vida. So viva. Кур, кур, кар, кар. I was what's your name? Кур, кар, кар. What's my name? Кур, кур, кар, кар. So my name, кур, кур, кар, кар. Is your name?